Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир молодий, був ревний, бо усе його стремління, у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті. По всякому буває, і щоб побачити, які ми є, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місці випадок один для нього справжнім став випробуванням чи і в малому буде вірним він. Так довелось по справах в центр міста поїхати йому. Автобус сів, шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив, отримав здачу, і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці, він зрозумів, шофер дав трохи більше, та чого варті були гроші ті. І одна думка змінила іншу. Ти пастир? говорив голос один. І те, що зайве, то віддай скоріше, щоби не був Божий син. Це не твоє, він просто помолився віддай назад, чужого не бери, ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив ну, що ти? Це просто смішно, дріб'язок і все? Чи то немає іншої роботи. Що совість так тебе гризе. Та ти ж не вкрав шофера у ці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може, це Бог вважай тебе благословив. Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і зайві центи він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже, Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий, тепер обов'язково завітаю у вашу церкву В день свій вихідний. Мені вже дуже захотілось знати, як вчините, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь, коли служитель вийшов. То для того, аби не впасти, сперся і сказав мій Боже, міг продати Сина Твого, якби ті зайві центи не віддав. Задумаємось і ми, бо може, кожен подібне мати у своєму житті, Бог випробує як вчинити зможем, хоч може, будуть. І на це тоді ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в словах, в ділах, тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яка б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, і ще багато у покаянні до Христа прийшли.